Привіт! Я Natali Volt і я психолог. Працюю у методі гештальт-терапії, у психології вже більше 7 років. І сьогодні я хотіла би поговорити на тему дуже важлива для кожного. Чому? Зараз я поясню, і як вона називається. Це тема, що подумають люди, страх проявлятися і взагалі блок того, що я хочу проявлятись по одному, але постійно боюся. Взагалі, страхи – це наше все і тире нічого. Я би так це назвала. Тому що без страху неможливо жити, адже це наша вітальна емоція, яка допомагає виживати. Так як ми пішли від наших предків і ще в далекі-в далекі там, століття, тисячоліття, у нас заклалася така емоція, реакція, яка, навіть сказала б, реакція навіть, да, допомагала виживати. І хто боявся, той втікав від звіра, або нападав, або щось робив, аби вижити. А ті, в кого немає страху, да, або там були необачними, не виживали. Але ми вже живемо зовсім в іншому періоді. І в нашому суспільстві для того, щоб виживати, потрібно соціалізуватися, потрібно проявлятися для того, щоб заробляти, для того, щоб бачити інші можливості, інший світ, подорожувати. Потрібно щось діяти, робити певну дію. І саме страх блокує. І якщо ми говоримо про страх, що подумають люди, то це дуже сильна така установка нашого суспільства, яка, якщо ми візьмемо короткий період, плюс-мінус 100 років, то у СССР, да, наші батьки, вони отримали оцю певну таку установку, що люди всі мають бути рівні, що подумають люди, а якщо в мене щось не так, а якщо хтось щось сказав, значить це погано. Якось так все розділилося на чорне і біле, ніби кольорового не існує. І дуже важливо цю тему піднімати і пропрацьовувати для того, щоб не втратити масу можливостей і досягнути того успіху, якого ви хочете. Я би навела приклад успішних людей, які, якби не проявлялися, якби вони боялися, вони б не досягнули того успіху, який вони отримали. Це відомі власники брендів Dior, Chanel, Луї Вітон, візьмемо, зараз згадую нашого відомого художника, який намалював Моналізу. Він якби боявся, чесно не пам'ятаю, господи, вибило. Нагадаю, скажу. Я думаю, ви знаєте. Якби він не проявлявся, не було б його картин. Якби він боявся, якби він не малював, якби він не показував свою творчість, а потім весь світ йому аплодував. І так почитайте історії успішних людей. Але це вони не забоялися. А яка велика маса людей, які бояться. І навіть якщо ми візьмемо їх, насправді вони не боялися. Вони боялися, але робили, вони переборювали свій страх. І в кожного свої якісь базові установки були, да? Комплектація. В кожен в своїй сім'ї жив, в своєму якомусь середовищі, в якому ріс. Але вони проявилися в світ. І запитайте себе, а чого ви боїтеся? Що саме найгірше може трапитись у вашому житті, якщо ви почнете діяти, проявлятись так, як ви хочете? І уявіть собі іншу крайність. Якщо ви не втілите в життя те, що ви хочете, не станете музикантом, не намалюєте картини, чи не будете будувати будинки, архітектура, психологія, все що завгодно, то що ви втратите і як проживете своє життя? Чи будете ви задоволені, коли будете лежати на смертному там, одрі, на російській мові, не знаю. І що ви будете відчувати? Як не крути, всіх одна дорога. І мені дуже подобається вислів Фаїни Раневської. Вона сказала на російській, я так скажу, «Жизнь – это прыжок из пизды в могилу». І в мене от прям це такий як лозунг, який я взяла собі за правило, і воно в мене постійно поряд. І як ти його пролетиш, да, оцей стрибок, так і буде. Наскільки яскраво, наскільки насичено, наскільки по-своєму, наскільки по-живому проявишся, наскільки ти дозволиш собі бути собою щасливим, стільки й будеш мати. От і все. І в наступних відео я буду детальніше розкривати тему страху бути собою, дам практики, які працюючі, і зустрінемось у наступному відео.